Или имеете э, какие-то там мысли создать территориальную громаду свою, то это можно сразу вызывать сто два. Я, я
Питання?
Да, дозвольте
А до
сейчас, сейчас.
питання.
питання, давайте. По суті, по суті.
Дозвольте Так, звичайно, по суті.
Давайте.
Ваша ідея дуже добра і дуже гарна. Однак ваші заклики, зокрема ваші, зараз підпадають під частину другу статті сто дев'ять Кримінального кодексу України. Це публічні заклики щодо насильницької...
Э, сейчас, поясняю.
Дозвольте, я закінчу.
Поясняю, я понимаю.
Дозвольте, я закінчу.
Я, я вас понял. сто девятая статья, я могу вам ее про, процитировать и, и комментарий.
Ви мене не поняли. Давайте я закінчу. Повалення конституційного ладу. На жаль, зараз у нас встановлено.
Повалення? Встановлення.
Відновлення.
Ви мені дозволите питання задати?
Встановлення.
У мене є питання.
Давайте. Кажіть, кажіть, да, кажіть.
Перше питання.
Да.
Що стосується перше, перше питання моє стосується частини.
Повалення це сто одинадцять.
Тише, ну, друзі, пусть скажуть.
Я закінчу питання, потім у мене вже збили.
Да.
Да, ваші сьогоднішні дії, ну, з моєї точки зору, да, суб'єктивної, підпадають під частину другу статті сто дев'ять. Це публічні заклики щодо зміни конституційного ладу та е, захоплення державної влади. Це моя суб'єктивна думка. Ці діяння є кримінально караними. Чи ви так вважаєте, чи не вважаєте, це перше питання. Друге, ви сказали, що територіальна громада повинна була бути органом публічного права. В якій формі ви маєте, ви хочете її створити як орган публічного права? Яку вона, яку вона буде мати правоздатність, дієздатність та деліктоздатність форми даних, даних видів? Так, і яким чином ви будете обирати громадських представників саме нашого Голосіївського району, тому що ви знаходитеся зараз в Голосіївському районі, яким чином будуть обиратися громадські представники? Це, це буде поквартально, повулично, там, побудинково. Там.
Так, так.
Зрозуміло.
Є механізм.
А, Є, є механізм, ми його вже оприлюднили на круглому столі в К М Д А, і я прошу про цей механізм розповісти Інну Плотнікову. Ви не проти будете?
Ні.
Я дуже вдячний, тому що ви дуже правильні речі кажете, тому да.
Запитання, слушне, слушне запитання.
Да. Ну давай.
Я, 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 представте ще раз, будь ласка.
Лапутько Сергій Олексійович.
Лопутько?
Лапутько Сергій Олексійович. Зокрема, приймав участь у створенні проекту постанови щодо звільнення політв'язнів Віктора Смолія, я був його адвокатом.
Да, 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 я тоже.
Угу.
А, а чого Віктор сам не, не прийшов? Я його просив, щоб він прийшов.
Я його адвокат, а не родич, я не знаю.
Ага. Сейчас, сейчас вам ответят.
Я просто мешканець Голосіївського району, я дізнався про цей сейшн.
Все, зрозуміло. Інна, ви можете ответить?
Обов'язково. Доброго дня. Мене звуть Плотнікова Інна, я являюсь Представником ініціативної групи створення територіальних громад і встановлення конституційного устрою, якого не було створено протягом двадцяти трьох років. Я за освітою викладач суспільних наук, політології, ос-, е, соціології, основ держави і права.
Стоп, вибачте.
Е, Ви просили мене, ви просили вас не перебивати, я зараз скажу, на, на основі чого я, е, від-, е, маю право, е, відповідати на ваше питання.
Я прошу дуже велике вибачення. Ви жінка. Я хочу, я хочу. Суспільствознавство і політологія, це ми можемо до ранку говорити. Я просто хочу відповідь на
Я ще раз кажу, основи держави і права дає право мені оцінювати, в якому стані знаходиться у нас Укра-, країна як держава і яким чином у нас створений, е, державний апарат.
посилання на закон, будь ласка.
Тому з поси-, з посиланням на закон. Так от, територіальна громада як суб'єкт публічного права являється перш за все первинним суб'єктом місцевого самоврядування. Е, значить, для того, щоб вона була створена, потрібно мати статут і представників тієї територіальної громади, яку вона представляє. Тобто реєстр власників на цій території, на якій знаходиться сама територіальна громада. Е, ми, перш ніж вийти з, такі, з такої трибуни, заявляти про такі порушення держави, розуміли, чи-, що нам від цього буде, ми дослідили, вивчили, надали в державні органи влади запити, які нам все по пазлам склали. І склали те, що у нас в державі реально нема не, е, місцевого самоврядування. Органи державної влади, е, діють не від нас, а від У Ер Ес Ер, е, країни У Ер Ес Ер, яка, е, нав'язала нам ще, е, ті ж самі органи державної влади, які по сьогоднішній день існують, в тому числі і Київрада, яка зареєстрована дев'яносто другим роком. Скажіть, будь ласка, яку, е, які, е, яку територіальну громаду представляє ця установа? І ми, незважаючи на те, що вони являються на даний момент, е, злочинцями, вони порушники законодавства, ми їм не збираємось, особисто я, як координатор оргкомітету по встановленню конституційного устрою в місті Києві, я не налаштована їм одягати наручники. Я, е, і наша група запрошує стати в конституційну площину, хай їм там тепло сидиться, тільки одне, хай вони виправлять помилки. Яким чином ми це пропонуємо робити? Значить, механізм буде наступний. Е, якщо говорити про законодавство, то воно було порушено, починаючи від Конституції дев'яносто шостого року, закінчуючи законами про місцеве самоврядування, закон про органи самоорганізації населення, який зараз відповість вам на всі питання. Якщо ви юрист, то ви знаєте. У дві тисячі першому році був на-, нам на порятунок прийнятий цей закон під тиском євро-, європейської, е, вимоги демократії там і так далі. Ми мали змогу створити органи самоорганізації населення як Первинний суб'єкт територіальної громади. Є ряд законів, які затверджують саме цей статус. Що це таке? Комітет мікрорайону, комітет вулиці, комітет будинку. І коли оці комітети ми обирали з самого низу, починаючи з дев'яносто шостого року, повірте, такого б не було, тому що ми б обирали не тільки представника в вигляді там вона красива чи некрасива, чи умна, чи розумна, а перш за все ще людина, яка представляє майновий комплекс, в якому її обирають. Тобто, якщо будинок, то вона прийде не тільки представником голосів цього, е, е, цієї міні-локальної громади, але й там підрахують, що в них є, кому належить земля, скільки житлов-, житлової площі, скільки нежитлової, все формується в реєстр, а потім я, ви, ви, кожен приходить з цими реєстрами, з представництвом, ми збираємо оцю, оцей бюджет, оцей майновий комплекс цього району, і тоді починається дія цієї Конституції. Ми не хочемо повалювати Конституцію, ми хочемо реалізувати те, що ми не змогли по своїй халатності, байдужості, а ще, може, за лукавством тих органів державної влади, які тепленько там пригрілись і маніпулювали нашою думкою, називаючи нас най-, найдемократичнішим законом, що у нас є, державою там і так далі. Тепер далі. Значить, тому що ми оцього всього не зробили, закон про О С Н не прийняли, вірніше, не реалізували у себе на місцях. Влада, органи влади, оті чиновники, які усвідомили значення цього О С Н, вони де можна там поставили своїх представників. І е, навіть у мене в Дніпровському районі є е, О С Н, які зараз соціальна мережа, вона розкриває оцю всю гнилою нашу систему, і видно чітко, одна голова О С Н називає себе адміністрація О С Н. У вас тут є, я знаю, е, значить, мені вже в ініціативних групах говорять, ми звертаємось до голів О С Н, а вони кажуть, а ми низова ланка К М Д А. Розумієте, які підміни? Тому нам треба розібратися. Спочатку ми, громадяни з паспортами, які мають, е, і ще нічого не споплюжено, там є все ж таки наша позиція висловлена громадянин як власник держави, власник е, національного багатства, тому від цього ми і відходимо. Тепер далі, значить, вони призначали в О С Н своїх представників і погоджували. І оту забудову, де у вас там проспект науки, там іще щось, вони погоджували отими О С Н-ами, які були створені. А треба було спочатку, якщо є якась пропозиція, то має бути зустріч з місцевими мешканцями. Мало того, мешканці ніколи б це не прошляпили, не купились на підку-, на підкуп, якби вони знали оті норми Д Б Н-ів, якби вони знали, кому воно належить і чому воно не примножується в районному бюджеті там і так далі, на кого це все працює.
То це було дійсно, б наш би Київ розвивався і ріс, е, значить, е, на, нашу, на, на простори нашої країни, але не ущільнював наш життєвий простір наших бетонних споруд, в яких ми живемо.
Я извиняюсь, ви як Юлія Тимошенко, давайте, ви як Юлія Тимошенко можете говорити
Тепер далі. Значить, е, послухайте, будь ласка.
Не перебивайте потом.
до ранку.
Ні, ну ви ж задали питання, так послухайте.
Хай підніме руку, хто що, хто що розуміє.
Ситуація, ви знаєте, це полеміка зараз, яка буде до ранку.
Що зрозуміло?
Це полеміка, яка буде до ранку зараз.
Що зрозуміло?
Якщо ви зараз сказали
Ви зараз
Якщо ви представник адміністрації,
безпосередньо, зачекайте, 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 зачекайте.
Хай говорить! Ви що не чуєте?
Зачекайте.
справа в тому, що
Зачекайте.
А хто у нас веде збори?
Ви будете командувати.
А хто у нас веде збори?
Що ви сказали?
Говорите!
Вам задали питання, де ви не на полеміку
У нас є сайт, у нас є сайт Майдану.
Подождите, у нас есть человек, пожалуйста, не комментируйте, задавай
загальну, а на норми закону попросили вас.
По закону нічого не получаєш.
задающего вопрос. Человек сам может задать.
Отак у нас і відбувається протягом усього двадцяти років. Як тільки починаєш пояснювати, знання даєш, так обов'язково з'являються.
Питання були конкретні.
Зверніть увагу, у вас просто зараз відбувається наступним чином. Як тільки людям пояснюєш, що ж робити, обов'язково з'являються ті люди, які говорять достатньо чи закривають рота.
Відповідь на питання.
Я прийшла з механізмом, з механізмом наступним.
Це враги українського народу.
Першу, в першу чергу вам треба на місцях сформувати органи самоорганізації населення, як це...
У нас вони є в Голосіївському районі, Не перебивайте
Правильно! Правильно піднімайте!
Я могу вам прочитать, каким образом они были сделаны.
себя по-хамски, я вас прошу. Пятый раз говорю, прошу
Тепер
Инна, не
вот это.
пан,
Не ведите себя
отвлекайте, пожалуйста.
пан чиновник...
по-хамски. Вы не являетесь спикером.
Все.
Не перебивайте людей.
Хвилиночку.
Да то не чоловік, якщо не дає жінці висказатися.
Я... Я прийшла для того, щоб сказати тим людям, які не знають відповіді. Е, Пан представник адміністрації говорить, що у вас є. Про що я говорила? Питання, хто їх обирав. Це ваш представницький орган, і він має обов'язково бути створений вами, а не отією особою, яка зараз закриває рота. Тепер дивіться далі. Я взяла, взяла і дослідила ваш сайт Голосіївської адміністрації, оскільки от хай оцей чиновник, верніше юрист, мені дасть відповідь.
Закони подивіться, а не розказувати.
Так от я вам кажу, закони є, і я користуюсь тими законами, які у мене під, е, в руках. Так от дивіться, я подивилася, що у вас є. Е, значить, я особисто готувалася по, по питаннях, як вийти з бу- е, значить, забудов і як вирішити оті питання з тарифами, якими вас задушили. То е, якраз треба починати з оцих О С Н. Зверніть увагу, у вас е, значить, одинадцять комунальних підприємств у вигляді ЖЕКів, щось таке схоже, зато сімнадцять О С Н. Ну, якщо я, може, там одні цифри помиляюсь. Розумієте, що О С Н доцільно створювати там, де є ЖЕК.
Навколо цього ЖЕКу ви створюєте будинкові комітети, обираєте своїх представників, і комітетом оцим О С Н ви будете контролювати. І є спроможність, я вам розкажу, як це робиться практично, ви тоді в житті не будете бачити отакі тарифи, які вам нав'язує монополіст, е, значить, е, захопивши наші е, стратегічні об'єкти, як Київенерго і водоканал. Ви являєтесь на місцях громадянами, власниками своєї прибудинкової території, будинку, землі, на якій знаходитесь, збирайтесь до гурту своїх представників, обирайте, хай це будуть люди старшого віку, спеціалісти, збирайтесь і обговорюйте всі питання, пов'язані із забудовами, і з ЖЕКами в тому числі. Ті О С Н, які представляють оці люди, оце в тому і проявляється, що вони були поставлені в той час, коли ми не досліджували, нас не навчали, нам не розказували. І вони постворювали ці О С Н. Тому зараз ми просто взяли, ми ходимо скрізь конституціями. У нас вони списані до, до вщент. Ви відкрийте сто сорокову статтю Конституції, ви побачите, що ви господарі, вас просто порушили. І зараз для того, оскільки оця потужна група, вона невеличка, ми тільки починаємо діяти, отак ходимо, нас, нас довбуть, отак виганяють з усіх приміщень. Пан Павліченко сказав, що ми звернулись до Кличка, отримали, вірніше, просили у нього там ресурсу і, значить, методичного центру. Я вам одне скажу, ресурс наш – це люди з відкритими серцями, з розумінням, що робити далі, що треба щось робити. Так оце, отак ходимо і збираємо докупи оті зернини для того, щоб навчитись вимагати від тих чиновників, які утримуються за наші кошти, розграбували нас вщент, і що я, викладач, змушена зараз йти в народ і навчати людей отим правам і обов'язкам. Значить, все, що могла, відповіла. Практично, кого це зацікавило, з Голосіївського району є, то пан Олег вам може дати. Я просто, я вам ще скажу, що стосовно вашого Олега. Значить, люди говорять, що це неможливо, що це треба вивчити, мати відповідну освіту. Олег являється е, зварщиком, слюсарем, але так людина розібралася в законодавстві, він розуміє, що він не сяде в це крісло на місці цієї посадової особи, але він розуміє, що те, що він знає, він донесе до людей, і знання переможуть це невігластво нашої держави. Тому, будь ласка, не закривайтесь від таких людей, як пані Іра Мережко, це ваші мешканці, які поки що в одинці, але з часом, я думаю, серед вас знайдуться справжні патріоти, спочатку Голосіївського району, а потім отого е, споплюженого законодавства, якому ви служите, і державі, якому, е, е, якій ви слугуєте. Я дякую і готова відповісти ще на питання, якщо...
Объявляю вам благодарность.
Є ще питання?
Желаю всей
Чтоб так и впредь желаю хорошей жизни вам, желаю успехов.
З вашою допомогою станете поруч, ми переможемо.
Э, Я, я хочу, я хочу ответить,
А тих нервів надо їм придержать, щоб вони перестали оскотиниться.
Якщо є запитання, запишіть записки, передайте мені.
я хочу ответить, я, я хочу ответить на уже поднятый вопрос.
У кого є запитання?
Просто, Ирина, э, я хочу ответить уже на поднятый вопрос.
Символи? Обов'язково, обов'язково.
Я хочу ответить на уже поднятый вопрос.
Як це визнає? Як це державний символ, герб і прапор України?
Вопрос очень серьезный.
Заради цього ставить цей простір.
Ключова фраза, ваша ключова фраза «поплюжена держава».
И вопрос касается именно уголовной ответственности.
Хлопці захищають поплюжену державу.
Э, Вы задавали вопрос по сто девятой статье э, Уголовного кодекса.
Як, як апарат управління суспільства, не країни, ви розберіться, будь ласка.
Э, Внимательно прочитайте комментарий к статье сто девять.
Чий?
Комментарий к уголовному, к статье сто девять Уголовного кодекса.
Поговоримо, поговоримо з вами, я розкажу раз.
Я не могу вам сейчас сказать, если вас интересует, я вам непосредственно на email или да, даже скину эту с- статью, комментарий.
Це науковий коментар.
Олег, поднимать.
Подождите, вы задали вопрос, я вам отвечаю. Можно я отвечу, и вы, и вы э, дадите координаты, я просто-напросто скину на сайт, и все, чтобы вы это ознакомились и были в виду. В сто девятой статье Конституции, сто девятой статье Уголовного кодекса говорится, что сто девятая статья не применяется, к, э, если идет речь о незаконно созданных органах власти. Там есть такой подпункт. Это первое. Далее. Э, Что вы сказали о э, заколотах, то есть призывах? Я с вами полностью согласен. Полностью согласен. И поэтому надо внимательно...
От пяти до двенадцати. Вызывайте полицию.
Э, я с вами полностью согласен.
Вызывайте.
Э, я с вами еще раз напоминаю. Полностью с вами согласен.
Покажемо документи.
Но, но все, все вот эти вот, э, все эти вопросы, можно я, я вам отвечаю?
Человек признался публично на камеру. Человек признал свою вину в совершении преступления.
Я вам отвечаю непосредственно.
Да-да.
Э, Дело в том, что я со своей группой и каждого одергиваю, когда говорят неправильную формулировку, допустим, определения, что такое территориальная громада, что такое орган власти, есть ли у нас власть, как она была создана.
Такая форма есть.
Я очень внимательно смотрю за этими вопросами. Здесь находятся люди, находятся люди, которые были свидетели и даже помогали меня выдворять с, так сказать, Народной Рады. И только лишь из-за того, что я поднимал вопросы. Ребята, а почему ваше название такое, а кем вы были созданы и ваши полномочия? Поэтому я за этим очень внимательно смотрю. Что касаемо, кстати, э, вы, ребята, тоже имели уже опыт общения с, э, с, на- с нашими судьями.
Наверняка. Э, Вам говорю такую вещь. В городе Киеве пер- первичные судовые инстанции созданы Державною судовою адміністрацією міста Києва. Согласно законодательству, судова державна адміністрація як України, так і Києва не має повноважень створити юридичних осіб. Взагалі ніяких. Там конкретно прописано их полномочия, обязанности и что они должны делать. А что не дозволено органам влади, то заборонено. Поэтому у нас в городе Киеве первичных судебных инстанций как таковых нет. Да, есть консультативное агентство, которое ведут какую-то там деятельность по решению, и причем нарушают законодательство, потому что присваивают себе полномочия от имени Украины выносить решения. Я не говорю о том, что суды надо сразу же отменять это самое, надо их просто пересоздать. И это все. Далее. Э, э, Давайте по процедуре. Э, Ну что, так вопросы определили приблизительно. Давайте поднимем такой вопрос. Э, Кто у нас, ну это, наверное, Инна. Э, Наверное, ты лучше расскажешь э, про э, то, что каким образом надо подкрепить именно право собственности, то есть сделать именно первичные реестры зданий, будинковых территорий, вот эти вот. И, и с- расскажи, пожалуйста, ты более компетентна в этих вопросах.
Я... А може ще, ну, ви не, не до кінця відповіли на питання.
Пожалуйста.
Я питав про форму: представницька буде демократія чи, е,
Э, Согласно Конституции, смотрите, э, п- да, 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 дело...
чи безпосередньо, правильно. Представницька чи безпосередня? Це перше. І друге, з приводу правоздатності, дієздатності і деліктоздатності. З лічильників кого будуть укладатися угоди, договори і так далі.
Сейчас, сейчас, сейчас. Дело в том, что э, согласно восьмидесяти первой статьи Цивильного кодекса, юрлицо публичного права создается тремя способами. Э, Указом президента, э, юрлицом, сейчас, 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 юрлицом публичного права и органом місцевого самоврядування.
Ні, ваша ідея яка?
То есть орган місцевого самоврядування, к- который является территориальная громада, как первичный субъект, является уже автоматически юрлицом публичного права, потому что только лишь юрлицо публичного права може створити юрлицо публичного права. Все. Э, Далее. Э, Какое представительство? Территориальная громада э, сама по себе это коллегиальный орган, в котором, естественно, работает, ну, э, комитет, допустим, территориальной громады, можно сказать, коллегиальный орган. То есть э, представители граждан передают именно свои пожелания и прочее это самое. И через, э, естественно, через статут. К- Какие условия заложены в статут, а это закон власника, закон.
Э, Второй после Конституции, дальше уже идет законодательная база, это согласно перевода дословно Международного хартии. Вот. Там э, идет именно такие определения. Конституция, э, по-моему, мала Конституция, да? Мала Конституция и законы Украины. То есть последовательно. Так же самое, как в законе, ну, грубо говоря, закон о э, місцевому самоврядуванні, там говорится, територіальна громада як первична ланка, а потім вже е, рада територіальної громади і далі, далі, далі. То есть, создав себя, территори- то есть именно мешканці, собравшись на загальні збори, если э, непосредственно они принимают участие, пятьдесят плюс один голос, а если через представителей, для того, чтобы не было манипуляций, это две трети должно быть на, э, собрано подписных лис- листов. Процедура создания э, громадського представника э, уже отработана, она пр- э, доказала свою з- правильность, законность. И самое главное, что чтобы каждый из нас, кто проживает в районе, кто проживает в Киеве, кто проживает в Украине, знал именно вот эту основу, что он является не стадом, не быдлом, а он является власником, замовником и розпорядником. И э, такие, как он, через территориальную громаду, то есть не единоличное э, решение, а громады, они уже представляют власть. Вы поймите такое определение. И каждый из нас становится тогда собственником. Он понимает, что все, что нас окружает, это наше, мое, и мы несем за это ответственность и должны это сохранять и приумножать. Да.
А у вас есть регламент этого собрания? Потому что пиар-акция как бы затянулась.
Ну, дело в том, что дело в том, что регламент э, собрания немножечко изменился, э, потому что, ну, пришлось, да, задал сразу, сразу серия вопросов, регламент изменился, но вопросы э, просто поменялись местами, и все.
Вопросы задают, кому не интересно, может уйти.
Задавайте вопрос.
Можно мне вы?
Давайте, давайте, кажіть.
Можно?
Да.
Потому что я хочу серьезности.
Да, сидіть.
О. Шановні кияни, мне вісімдесят п'ятий рік, я думаю, ви чуєте мене хорошо?
Возьмите микрофон.
Дуже добре, да.
Значить, вопрос в чем? Я за то, чтобы организовать немедленно в Голосіївському районі вот эту триаль громаду. Звертаюсь в міліцію, грош ціна їм. Звертаю в прокуратуру, грош ціна. Звертаюся, значить, е, эту саму Верховну Раду, адміністрацію. Ну, все абсолютно грош ціна. Ну, ну на що стільки бездельников? Вот факт, например. Я с- с- день ніч ковав победу над фашистами. Чотири роки добро служив в Совєтській армії. І з вісімнадцятого августа п'ятдесят восьмого року починав працювати в першому автобусному парку. Значить, п'ять чоловік директор пові... довів до повішення. То Стишак, Лошак, Федорченко, Золотухін, Бойко. Люди зря не вешаются. Было три забастовки, их доводят до этого. Поэтому я поднялся и давай защищать цих простих, бедных людей. Що б тільки зо мною не робили, ну я вижив. От Омельченка іменної часи і подяка. От е, Гвоздова Станіслава, заслуженого працівника транспорту. І от двадцять другого вересня того року я був у голови нового райдержадміністрації на особистому прийомі. Уважно мене не вислухав, заяву не прочитав, приходово задав тим, на кого я прийшов жалобу. шостого числа я був оце на особистому прийомі. Тоже не хоче мене вислухати, тоже не хоче прочитати приходове за-, заявлення тим, на кого я написав жалоби.
Бандит.
Куди жалуватися далі? Депутати не хочуть рішати. Поэтому, як може, начну сейчас, що я читав два стишки, э, нашому голові. От, що хотять видушити пенсіонерів. Почему я хочу організувати це. Значить, от старих в нас розвелося, страшно до холери, куди не кинь, куди не глянь, скрізь пенсіонери. Від них користі немає, а пенсію просять, та ще й пільги вимагають, бо медалі носять. У верхах стали гадати, що то нам робити, таку пенсію дамо, щоб не могли жити. І тут зразу підхопили цю ідею свальну та пенсію встановили, скажіть, мінімальну. Дали пенсію маленьку, сидять і чекають, дні ворушаться старенькі, ніяк не вмирають. А що буде, коли дамо половину? Ні, хто стогне, а хто плаче, все одно не гинуть. А що буде, коли зовсім пенсію не дати? Може, тоді уже дружно стануть умирати. Пенсію не доставляють, не дають доплати, а вони все не вмирають, от живучі кляті. Нахилив голову. Фамілія Толі.
Э, э, Хочу, хочу в таком русле, э, можно, можно еще?
Можна ще один? Це Павла Грозового, непрохана гостя. Павла, питання ваше в чому?
Сейчас, сейчас, Сережа, подожди.
Може, я той стишок прочитаю?
Э, ребята, э, вот этот человек, вот этот человек э, непосредственно, ну, грубо говоря, нашел на нашей территории возле автобусного Парка бесхозный детский садик.
Да, да.
Бесхозный. И, э, конечно же,
Я розкажу
Это село,
спасибо,
вам.
да.
спасибо тем э, руководителям А Т Б первого автобусного, которые до сих пор не продали и не отдали в, так сказать, коммунальную власність этот детский садик, и он сейчас является
Да.
п'ятнадцять років у морі.
подведомственным, и они сохранили его.
двадцать лет кирпичный садик.
Хотять продати.
За, полностью.
А у нас где тысячи черга.
Молодець. Молодець.
Так, второй
Подяка вам, Анатолій Андрійович, вам подяка.
Отак всі повинні бути такими патріотами. Оце патріотизм.
Второй Павла Глазового не продана. Це я читав нашу молоду.
По видео собрание.
Давненько, давненько вже не бачила свого сина мати.
По видео собрание.
З того часу, як обрали його депутати. Лиш по радіо чувала.
Еще сейчас будет разговаривать вопрос по собранию.
Рідний голосок.
Ребята, ну как с вами Поставьте телефоны свои.
Як сердечно піклувався про народ синок.
Андрей, Андрей, пообщаюсь, ну ё.
Probudgennya будем предлагать. Ребята, придется о чем говорить.
Оце ті люди, яких передала влада.
Дайте я розкажу вам.
Э, Передаю слово Нине Плотниковой.
Про, про наших депутатів. Не мішайте, дайте договорю.
Говоріть. Ну розповідайте.
Давненько вже не бачила свого сина мати з того часу, як обрали його в депутати. Лиш по радіо чувала рідний голосок, як сердечно піклувався про народ синок. Ну так уже помивався та гарно балакав, що аж носом пошмиркав, замало не плакав. І подумала старенька, з'їдеться в куточку, це ж завтра сорок років сповниться синочку, а від нього ні словечка, мабуть, десь голодний.
Ну, можно? Анатолий Андреевич. Анатолий Андреевич, ну у нас времени нет, у нас, извините, времени нет.
Як же він там поживає, страждалець народний? Взяла Маша кошовочку свою невеличку, подибала на станцію, сіла в електричку і тримала кошовочку малими зубами, взяла синку торбочку з грибами.
Давайте по теме собрания.